Перших 88 прикордонників-строковиків демобілізували на Волині. Замість півтора року через воєнний стан вони прослужили вдвічі більше. Більшість із них охороняли та укріплювали рубежі з Білоруссю, несли службу на польській ділянці кордону. Та були й такі, які добровольцями зголосилися захищати Україну на Сході. Репортаж Катерини Курбанової.
Ви дійсно найкращі із найкращих. І ми пишаємося, що в нас з нами проходили службу такі військовослужбовці, як ви.
Понад 3 роки строкової служби у прикордонних підрозділах і нарешті демобілізація. Цього дня солдати дуже чекали. Серед них і 22-річний Володимир зі Львова.
Думалось на півтора роки, получилось на трошки більше, раза в два.
Коли йшов на строкову службу, розповідає, не думав, що доведеться захищати країну зі зброєю в руках. У зону бойових дій попросився добровольцем, інакше туди було не потрапити. Батькам не зізнався. Згадує, найважче було спочатку.
Перший вихід на ноль, перший 200-й. І останній тиждень, як їдеш додому, дуже страшно, бо боїшся, що тиждень лишився, а вдруг що не вернешся. От саме страшніше було.
Пліч-опліч із досвідченими побратимами-прикордонниками, бійцями ЗСУ та Нацгвардії Володимир воював під Бахмутом.
Метрів з 10 глибину, оце С-300, пацики.
Це перші 88 строковиків, яких урочисто вітають із завершенням служби. Частина з них охороняли кордон із Білоруссю та Польщею.
Служба нелегка, служба важка, особливо на білоруській ділянці кордону. Це і охорона кордону, і прикриття, і облаштування кордону. Ці військовослужбовці зараз йдуть в цивільне життя та мають можливість відпочити протягом одного року, тому що з моменту демобілізації вони отримують рік на відстрочку.
Ілля з Дніпропетровщини вчився на юриста і під час війни охороняв морську ділянку кордону на Миколаївщині. Запевняє, коли ворог рушив великим наступом, думав лише про одне – як не дати окупантам втілити в життя їхні плани.
У нас не було такого, що там, наприклад, там ти строковик, ти контрактник, мобілізований. У нас всі хлопці були якби заряджені на те, що ми повинні тут бути. Ми все ж таки всі давали присягу.
Та найбільше чоловік тепер хоче обійняти своїх рідних і друзів, з якими не бачилися 3 роки. Попереду відпочинок і цивільне життя, та хлопці запевняють, готові знову стати на захист країни, бо треба довести справу до кінця і перемогти.
Морально 50 на 50, фізично абсолютно готовий. Хочеться чим поскорше якийсь вклад внести, щоб вони вже нарешті вийшли звідси і ми далі проживали мирно.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.